Насім Талеб. Антикрихкість. Насім Ніколас Талеб – американський есеїст, математик, трейдер ліванського походження, який в своїх працях розглядає проблеми випадковості та ймовірності. Є чинним професором в Політехнічному інституті Нью-Йоркського університету і Оксфордському університеті. Також практикувався у фінансовій математиці. Був менеджером фонду хеджування, трейдером на Уолл-стріт і в даний час є науковим консультантом компаній з управління хедж-фондом Universa Investment і Міжнародного валютного фонду. Насім Талеб, автор відомої книги «Чорний лебідь», продовжив дослідження випадковості і невизначеності. На його думку, нечасті, але дуже масштабні й впливові події керують світом. Він називає їх чорними лебедями. Як же вижити і бути успішним в такому високоризикованому середовищі? Талеб бачить рішення у вмінні визначати і використовувати фундаментальну властивість всього у світі. Це крихкість і антикрихкість. Що це таке та як можна застосувати на практиці, ви дізнаєтеся, прослухавши цей запис до кінця. Що ж таке антикрихкість? Існують предмети і явища, які під дією змінних, випадкових і непередбачуваних сил руйнуються. Такими є, наприклад, кришталеві вази або тоталітарні держави минулого століття. Ми називаємо їх крихкими. Також ми іноді зустрічаємо речі й процеси, які мають зворотню властивість. Вони під впливом різних стресів змінюються і стають тільки кращими. Наприклад, живі організми або міста, що розвиваються. Досі в них не було назви, тепер їх можна назвати антикрихкими. Антикрихкість – це не синонім еластичності та міцності. Сталева шабля гнучка і міцна, але вона теж іноді ламається. Натомість бактерія під дією антибіотику виробляє захисний фермент і виживає. Вона антикрихка. Чому це так важливо знати і розуміти? Поняття антикрихкість Талеб вивів у процесі своїх досліджень ролі чорних лебедів в нашому житті. Як вже згадувалось, це непередбачувані, нечасті події. Сучасний світ в силу своєї ускладненості породжує все більше чорних лебедів. Ми не можемо дізнатися про них заздалегідь, але ми можемо визначати антикрихкість речей і явищ, а це означає, що будемо знати, як чорні лебеді можуть на них впливати. І тому будемо знати, на які процеси і речі слід робити ставки.
Отже, як це працює? Що буде, якщо поранити людину? Вона втратить певну кількість крові. Деякий час вона може навіть не помітити цього. Справа в тому, що зазвичай організм використовує лише частину крові. Решта об'єму зберігається в печінці, селезінці, венах і так далі. Якраз на випадок екстремальних ситуацій. Якщо рана буде не смертельна, так, антикрихкість теж має свої межі. Згодом вона загоїться. При цьому через деякий час кількість клітин крові збільшиться і буде навіть більше, ніж до травми. Так організм, антикрихка система, реагує на пошкодження. Тепер візьмемо всю сукупність представників якого-небудь виду, наприклад, оленів. Вчора один самець помер від хвороби, а іншого загризли вовки, тому що він повільно бігав. Їх слабкі гени вирушили на звалище еволюції. У той же час одна із самок народила двох оленят з пречудовим геном від ватажка стада. Не дивлячись на те, що дві одиниці популяції загинули, сам вид в кінці кінців став тільки сильнішим. В обох випадках і окремий організм, і вид володіли дуже важливою властивістю, яка робила їх антикрихкими – надлишковістю. Від загибелі декількох клітин крові чи декількох окремих особин все тіло і все стадо не гинуло. У нього було трохи більше життєвих ресурсів, ніж того потребує примітивне виживання. Навіть навпаки, вони стали тільки сильнішими. Внаслідок ефекту гіперкомпенсації те саме відбувається і на ринку праці, і в бізнесі. Наприклад, поганого кухаря звільняють з ресторану, а в результаті якість продукції тільки покращується і прибуток зростає. Ці приклади демонструють один дуже важливий момент. Антикрихкість є до певного моменту. Людину можна вбити, оленів винищити, навіть земля може згоріти через вибух сонця. Усі пам'ятають трагедію з «Титаніком», коли загинули тисячу людей. Але чи замислювались ви, що ця історія врятувала набагато більше життів? Запал інженерів дещо охолов, вони вже не будували таких великих суден, а натомість зосередилися над покращенням безпеки. Досить вірогідно, що якби цієї катастрофи не відбулося, нас би очікувала куди більш масштабна корабельна аварія. Це ще один приклад крихкості індивіда і антикрихкості системи. «Титанік» був крихкий і загинув. Але суднобудування не зникло, а тільки вдосконалилось. У більш абстрактному вигляді відносини між крихкістю і антикрихкістю можна описати наступним чином. Для крихкого важливо суворе слідування плану. Будь-які відхилення критичні.
З антикрихкістю все навпаки. Тут ми наближаємося до дуже важливої думки. Помилки не критичні. Це добре. Чим більше система здійснює дрібних хиб, тим краще вона стає. Звісно, лише в тому випадку, якщо це система антикрихка. Помилки допомагають краще зрозуміти, що треба робити. А це найцінніше. Стратегія штанги. Одним із способів змусити випадковість працювати на тебе є стратегія штанги. Ризикуйте в одних галузях, де трапляються позитивні чорні лебеді, і знижуйте ставки в інших, де можливі негативні наслідки. Це можна пояснити на прикладі інвестиційного портфелю, в якому дев'яносто відсотків активів будуть низькоризиковими з маленькою дохідністю, а десять відсотків – високоризиковими. Ви не втратите більше, ніж десять відсотків, однак дохідність у випадку успіху буде дуже великою. Обмежуйте втрати і захищайтесь від надмірного ризику. А прибутки у вигляді хороших чорних лебедів знайдуть вас самі. Потрясіння надають антикрихкі речі більше користі по мірі збільшення їх інтенсивності, звісно, до якоїсь межі. На більш інтуїтивному рівні це звучить так. Якщо ви піддаєтеся в два рази більшому ризику, ваш прогрес зростає більше, ніж вдвічі. Менше означає більше. Згадаємо визначення антикрихкості. Користь для речі значно переважає інтенсивність впливу. Приблизно так звучить правило Парето. двадцять відсотків дії дають вісімдесят відсотків результату. Рішення, які приймаються, виходячи з правила «менше означає більше», роблять нас менш вразливими для помилок і мінливості. Підсумуємо. Ще ніколи світ не був наповнений чорними лебедями так, як зараз. Складна бюрократична система з низьким рівнем саморегуляції те й робить, що постійно породжує масштабні й дуже небезпечні події. Ми не можемо їх передбачити, але ми цілком можемо передбачити їх вплив на ті чи інші предмети чи явища. Якщо вони крихкі, випадковості їх руйнують. Якщо вони володіють антикрихкістю, помилки і пошкодження роблять їх сильніше і краще. Це фундаментальна властивість світу, використовуючи яку можливо досягти неймовірного успіху. Будьте антикрихкими. Якщо сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал і слухайте інші огляди книг.